Вітаю на нашому каналі. Сьогодні розберемо ПершийТур Ліги Європи сезону 2025/26. Драматичні розв'язки, сенсаційні перемоги і голи на останніх хвилинах. Про все по порядку. ПершийТур розпочався двома матчами, у першому з яких ПАОК та Макабі Тель-Авів завершили без голів 0-0. У другому Мітюланд впевнено переміг Штурм 2-0. У Севільї Реал Бетіс та Ноттінгем Форест влаштували справжній трилер 2-2. Антоні врятував іспанців на 85-й хвилині, коли англійці вже святкували перемогу. Зінченко провів на полі увесь матч та отримав середні оцінки. Рома підтвердила статус фаворита 2-1 на виїзді проти Ніци. Римляни контролювали гру та здобули цінні три очки. Артем Довбик провів на поле 69 хвилин та був замінений, отримав одну з найгірших оцінок, але схвальний відгук від Гасперіні. Головна сенсація першого дня – ДинамоЗагреб розгромило Фенербахче 3-1. Турки так і не знайшли ключ до хорватської оборони. Брага мінімально обіграла Феєнорд 1-0, довівши, що вдома здатна зупинити будь-кого. Црвена Звезда і Сельтік розійшлися миром 1-1. Фрайбург узяв важливі три очки проти Базеля 2-1. Лудогорець на виїзді переграв Мальме 2-1. Французи здобули домашню перемогу, упевнено контролювали гру і дотиснули суперника в другому таймі, стартувавши з трьох очок. Румуни реалізували контратаку після перерви і втримали мінімальну перевагу. Цінна виїзна перемога для Стяуа, невдалий початок для нідерландців. Греки розгромили суперника на виїзді, показавши потужну атаку і холоднокровне завершення моментів. Рівна гра, угорці зрівняли наприкінці і врятували очко. Португальці реалізували свій шанс і надійно відіграли в обороні. Французи забили гол і впевнено втримали перевагу. Німці взяли три очки завдяки двом м'ячам у другому таймі, на що іспанці відповіли лише одним під кінець матчу. Мінімальна, але заслужена домашня перемога англійців. Бельгійці вирвали виїзну перемогу завдяки єдиному точному удару. Після старту турніру вже видно, що конкуренція шалена. Перемоги на виїзді – справжнє золото. Фенербахче і Ноттінгем Форест, Янг Бойз мають переглянути оборону, щоб не втратити шанси на вихід із групи. Нічийні результати залишають інтригу, у наступному турі очікуємо ще більше боротьби. Ось таким був ПершийТур Ліги Європи. Пишіть у коментарях, який матч сподобався вам найбільше та хто, на вашу думку, стане головною сенсацією сезону. Ставте лайк і підписуйтеся, аби не пропустити огляд другого туру.